Розвиток творчих здібностей особистості – це одвічний гуманістичний принцип. Ще стародавні греки вважали, що самостійна, а отже творча особистість здатна самовіддано служити своєму народу і державі. Кожна держава зацікавлена у вихованні такого могутнього інтелектуального потенціалу, як обдаровані талановиті діти. Шановні мами й тата, ми з вами є найпершим прикладом для дітей, від яких вони свідомо переймають манери говорити, ходити, працювати та творити. А творчість, в свою чергу, є життєво необхідною для обдарованої малечі. Тому вашій увазі декілька порад для розвитку музично обдарованої дитини. Мамина колискова – це магічна дія слова, тому не забувайте співати її для своєї малечі. Розігруйте разом відомі народні пісні. Це й «Кую-кую чобіток», і «Сорока ворона», і «Печу хлібчик», і різноманітні забавляночки. Дуже ефективно буде, якщо ви разом з дитиною будете слухати музику, як і в живому виконанні, так і в записах, по радіо або телепередачах. Спільно музикуйте з дітками, співайте із застосуванням іграшкових або справжніх музичних інструментів, а також оригінальних пристосувань. Це і кришки від посуди, і ложки, і папір, і все, що може звучати в домі. Нагадайте дідусям, бабусям, що вони також можуть ділитися з дітьми власними вміннями і талантами. Дуже важливо для розвитку творчої особистості відвідувати професійні концерти, театри. Тому відвідуйте їх разом із дітьми, а потім обмінюйтеся враженнями. З власного досвіду знаю, що діти дуже полюбляють створювати власні концерти, грати в музичні заняття або ж театри. Тому підтримуйте дитячу ініціативу у створенні музично-ігрових ситуацій. І найголовніше, будь ласка, не забувайте заходити за посиланнями на музичні заняття, які ми вам відправляємо. Працюйте разом з дітками, творіть та розвивайтеся. Разом ми сила, разом ми переможемо!